Значить, по-перше, Україна може бити по Росії британською зброєю. У цьому запевнив міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон. Він вважає, що саме Київ має визначити, які цілі вважати. Дипломат пообіцяв, що Лондон щороку виділятиме Україні 3 мільярда фунтів військової підтримки. До речі, я хочу вам сказати, що Кемерон, це мені здається, бачите, я читав, що він був у Львові. Кемерон, він приїхав, і я так розумію, зустрівся там з Зеленським, і вони, значить, про це говорять. А, і в Києві також він, о, чудово. Водночас Кемерон додав, наразі Велика Британія вичерпала можливості щодо надання озброєння. Давайте послухаємо.
Ukraine has that right, just as Russia is striking inside Ukraine.
Україна має таке право, так само, як Росія завдає ударів всередині України, ви цілком можете зрозуміти, чому Україна відчуває потребу переконатися, що вона захищається, виводить росіян зі своєї країни та має можливість завдати удару у відповідь.
You can quite understand why Ukraine feels the need to make sure it's defending itself, it's getting the Russians out of its country, and it has the ability to strike back.
Отут у мене ще є додаткова інформація, значить, це перш за все по замовчуванню зброї ракети Storm Shadow. І це не все. Великобританія готова надати ракети для українських F-16 з дальністю 650 кілометрів. Тип ракет не оголошено. Ну і слава Богу, що не оголошено. Отака от історія. Я хотів вас спитати, оскільки не тільки Британія сказала, що можна бити, а сказали і Сполучені Штати, так, значить, що можна, і так далі, і так далі. Воно що, впала чергова червона лінія, вони зрозуміли, що якщо не бити по російській території, не робити санітарну зону, то, наприклад, такі міста, як Харків, як Одеса, приречені.
Ну, в принципі, це саме так. Захід поступово відмовляється від цієї, я би сказав, недоречної стратегії мати певні червоні лінії, яких Україна не повинна переходити в побоюванні, що це призведе до якоїсь ядерної ескалації.
Угу.
І, зокрема, тут мушу сказати, що США дотримувалися цієї позиції. І те, що зараз Велика Британія оголошує прямо, що зброя, яка постачається Україні від Великої Британії, може бути застосована саме для такої діяльності На територію Російської Федерації. Це, як на мене, теж сигнал того, що і Америка поступово схиляється до такої позиції. Ну, бо ж кожен розуміє, що жоден військовий стратег ще війни не виграв, якщо не переніс ворожої, значить, боротьби з ворогом на його територію. Ну, це ж така азбука. До того абсолютна більшість міжнародних юристів погоджується з тим, що немає таких обмежень для того, щоб бити по території країни-агресора. Звісно, не можна доконувати актів агресії, існує заборона на агресивні війни, але ж немає заборони на війни, де хтось обороняється перед агресією. Мало того, деякі навіть кажуть, що інші члени міжнародного суспільства зобов'язані до того, щоб такій країні, яка була заатакована, надати всіляку допомогу. І те, що якби і Джонсон, і, перепрошую, і Камерон про це зараз каже, а президент Макрон прямо вже оголошує, я сьогодні читав,
Да, ми будемо говорити про це. Я знаєте, що хотів спитати? От, ну, ми розуміємо, чому вони казали, що вони не хочуть бити по російській території їх зброєю, тому що, ну, типа буде війна з НАТО, але ми бачимо, що воно якось іде абсолютно спокійно.
Ну, це означає, я ще раз скажу, що західні політики починають поступово розуміти Росію і її політику краще, ніж це було рік чи 2 роки тому. Вони розуміють, що не може, що якби треба показувати Росії можливі і фактичну ціну, яку вона заплатить на своїй території, і в тому числі російські еліти, і російське населення, ну бо інакше цієї війни не виграти, а катастрофа, тобто воєнна поразка України, це буде не тільки катастрофа для України, але це буде, якщо чесно, теж величезна катастрофа для Заходу, яка загрозить інтересам
Практично всіх, да.
практично всіх гравців і так, і по всьому світу.
Да, ну давайте, от ви згадали Францію. Давайте про це скажемо. Президент Франції Еммануель Макрон не змінив своєї думки щодо можливості введення західних військ в Україну. В інтерв'ю The Economist він сказав, що таке може відбутися у разі прориву фронту Росією і за її проханням. Давайте послухаємо.
Якби росіяни прорвали лінію фронту, якби був запит від України, чого сьогодні немає, ми б законно мали б поставити собі це питання. Тому я думаю, що виключати це апріорі означає не засвоїти уроки останніх 2 років. На саміті НАТО влітку 2022 року ми всі виключали поставку танків, ракет дальнього ураження, літаків. Зараз ми всі це робимо, тому було б неправильно виключати решту.
Це перша частина. Тут у мене друга частина, досить цікава. Президент Франції Макрон прийняв стратегічне рішення, про що ви говорили, яке повинно бути формалізовано у найближчі дні. Франція дозволить використовувати ракети «Скалп» по території Росії. На прийняття остаточного рішення теоретично може вплинути канцлер Шольц, який напередодні візиту Сі Цзіньпіна до Франції буде зустрічатися з Макроном, але це навряд. От ви знаєте, мені здається, що Макрону треба, ну взагалі в Україні треба зробити таку алею, знаєте, алею, де будуть такі погруддя. Я серйозно, я без жартів.
Так.
Людей, які рятують Україну. Це і Байден, це і Макрон, це і Шольц, ну їх багато. Але ви знаєте, що цікаво? Що, наскільки я знаю від російських джерел, у мене там є трошки таке, залишилось з старих часів, вони там потилицю чухають, тому що вони розуміють, що значить, вони будуть проривати фронт, це їх мета, а Україна, ну, сама не зможе. Вона попросить допомогу, і там буде не тільки французи, там, як кажуть, буде десь 6-7 країн. І от що з цим робити, росіяни поки що не знають. І ми бачимо такі заяви Пєскова, що ну, це таке загострення, тобто про ядерну бомбу вже ніхто не говорить, тому що Макрон роз'яснив, у них же їх військова доктрина обумовлює упереджувальний удар. Ну, от знаєте, от якось воно, що ніхто нікого не може перемогти. От вони йдуть, і їм здається, що всі розбіжаться, а тут французи раптом.
Тому що для позиції Франції було дуже важливим усвідомлення того, що її інтереси в Північній Африці загрожені. Про це прямо говорили представники французького МЗС і теж досить впливові французькі експерти на такому семінарі, який відбувся, польсько-французький семінар, який відбувся в Парижу 2 тижні тому, я теж там був.
Да.
І мушу сказати, якби, а це ну, такий кулуарний семінар, що був щиро здивований тим, що в принципі не було жодної різниці поглядів між французами і поляками. Хоч такі різниці були раніше досить часті. Тут радше французи говорили про те, що ми маємо різницю з німцями, з Німеччиною, і ми теж не впевнені, що буде з Америкою, якщо там Трамп переможе. Це вони просто не знають, а розуміють, що треба врятувати теж проєкт Європейського Союзу і Великодержавну позицію Франції. Тому вони зараз роблять політику, яка набагато мудріша, ніж стратегія Байдена, якщо чесно. Бо Байден завжди казав, чого Америка не буде робити. Так? І це червоні лінії, він розповідав, чого Америка не буде робити. Макрон натомість каже, а ми не знаємо, як відреагуємо, ми не знаємо, що зробимо, ми не виключаємо того варіанту і того варіанту. Тобто це стратегія, до якої, наприклад, ще...
І пам'ятаєте, як вчора він сказав, що наш противник має знати наші плани?
Ну, я тут згадаю досить одного теж впливового британського експерта, який зараз на початку війни теж в такій розмові, я би сказав, приватній, казав, що Росія добре, Росія погрожує тим, що застосовує ядерну зброю. А ми перелякані. А треба наоборот казати. Треба говорити, ну добре, ви суверенна держава, і ми суверенні держави. Ми не знаємо, як ми відповімо, тому щоб саме поставити росіян в таку ситуацію, про яку ви говорили, що вони не знають, чого можуть сподіватися. І цей факт, що зараз, як розумію, кремлівська еліта, якщо можна вжити цього терміну на окреслення номенклатури, якщо зараз кремлівська еліта не знає, що зробити, якби західні війська були введені на територію України. Ну, вони скоріше би зайняли територію, ну, принаймні до Києва, якщо не далі, щоб допомогти українській армії таким чином перегрупуватися і інтенсивніше боротися з Росією в Донбасі.
Да.
Ну, це означає, що у них немає якоїсь стратегії. Можна, звісно, далі ескалувати і прямо говорити, що ми, а знову ж, що ми будемо вживати тактично ядерної зброї і так далі, і так далі. Але вони теж цього бояться. Тому ця стратегія дає певний шанс на те, щоб розвернути, щоб повернути воєнну ситуацію на користь Україні. Ну, бо зараз тут ясно, що Росія на даний момент сильніша і перемагає, але це не означає, що війна обов'язково закінчиться якимось гнилим компромісом.
А у мене питання до вас. Як ви думаєте, які країни можуть приєднатися до Франції у разі?
Ну, це важко сказати, якщо чесно сказати, бо
Я знаю, які не приєднаються. Угорщина і Словаччина. <laughs>
знаєте, ну, треба теж розуміти, що якщо почнеться війна між НАТО і Російською Федерацією, а така війна не виключена, Ну то що буде театром цієї війни? І треба це розуміти, що, наприклад, театром буде скоріше Польща, бо навіть не балтійські країни, які можна легко зайняти, і немає особливо сенсу битися за цей кусок. Але головна битва, так, ну, чи принаймні головний російський удар, як кажуть військові генерали, ну він буде нанесений в такому разі з території Білорусі на територію між Бугом і Віслою, тобто між Варшавою і Брестом. Тому, принаймні, якщо йде мова про Польщу, то тут я скоріше польські політики будуть досить обережні. І тому я зараз, якщо ми розумію ваше запитання теж на натяк про те, що, як Польща відреагує.
Ні-ні-ні, я без натяків.
Ага. Окей. Але
Я просто спитав. От.
тобто, мені здається, що Польща через те, що вона прямо межує і з Україною, і з Росією, буде досить обережна. Причому теж вважаю, що зараз заяви Макрона – це скоріше такий політичний сигнал щодо Росії, бо це рішення, якщо воно буде реально прийняте, то і буде запит з України, ну це абсолютно змінить теж конфігурацію безпеки в рамках НАТО.
Угу.
Але, я кажу, добре, що Макрон це каже, бо це викликає занепокоєння росіян і допомагає якимось чином Україні.